На увазі, що у нас вже, в принципі, є певна картина після цього туру. Інгейм сьогодні здобуває другу перемогу в сезоні, переграючи Пився Кракену з рахунком 5-4. Далі Лінкос обіграв Медінтаксі з рахунком 3-2. Там Медінтаксі, мабуть, якої Володимир Савченко. Ну і Лохтяр все ж таки дається відновити паритет в цьому протистоянні. Як то кажуть, тут уже найкращі серед найкращих перебувають. Ну, шапка Сергій Могилюк. Удар з лету, через спробу удар з лету від 2014 року займається цією діяльністю наша жменька, ну а зараз їм потрібні кошти на матеріал для маск-сіток. Ну а далі маски-сітки вони самі будуть плести і, відповідно, м'яч забирає Максим Шевченко, далі праворуч, Волошин, Волошин! І шапка Олександра Волошина забиває 3-1. Ну і 3-2 стає рахунок, знаєте, яким чином м'яч дістається до В'ячеслав Каштан. Перехоплення від Василя Зварича. Прокидає він крізь Юрчука. Зварич, удар по воротах, ще один удар по воротах. Там вже розстрілюють володіння. Максим підкидає Максим Шевченко. Лахтяр, від нього перехоплення. І зараз забивати потрібно, але не сильний удар виходить. Юрчук. Ну і зараз знову ж таки вихід 2 в 1 відбувається. Ну і удар по воротах, все. Шапка Олександра Волошина не забиває. Ну, як каже один мій Лахтяр. А перехоплення відбувається знову ж таки від гравців Miron United Family. Ну, Шевченко забиває, 4-2 стає рахунок.
З передачі Миколи Баланюка забитим м'ячем відзначився 10-й номер команди Мірон Юнайтед. Отже, друзі, 26 хвилина матчу. Микола Баланюк отримує жовту картку. Там дійсно дуже круто пройшов Сердюк двох опонентів, ну інших варіантів не було. А тим часом момент. Тягне м'яч тим часом. Денис Мірошниченко непогано зараз покрутив хребт суперника, пробивав поворот Баланюка. Бородаєнко поміж двох суперників проходить. Бородаєнко, далі на Волошина і шапка Волошина забиває, 5-2 стає рахунок. Да Вінчі Дмитра Коцубаєва організував свою банку, ціль якої 20 тисяч гривень, які підуть саме на ці пікапи. Вони додадуться до загального збору. Тому, друзі, долучаємося, донатимо, допомагаємо. Закидання на Волошина. Волошин став спиною. Зараз як переграє він Вороніна, удар по воротах. Артему Вороніну. Ну і аут заробляє Воронін для своєї команди. Баланюк, ой-ой-ой, зараз як Могилюк грає жорстко. Це жовта картка, друзі. Київ Шевченко. Шевченко. Сейв рятує виконання Володимира Павла.